Перемоги українських клубів, а особливо збірної України, це завжди свято для наших вболівальників. Всі ми пам'ятаємо матчі легендарного київського «Динамо» кінця дев'яностих, яке наводило жах на всю Європу. Стабільні виступи «Шахтаря» у плей-офф Ліги чемпіонів, вихід Дніпра у фінал Ліги Європи, феєричну гру Металіста Мирона Маркевича, а також успіхи збірної України на міжнародній арені. Але особливе місце у пам'яті українців займають перемоги над нашим східним сусідом. На щастя, українські клуби та наша збірна не так часто протистояли росіянам, але таких матчів було достатньо, щоб ми могли пригадати багато цікавих моментів. У сьогоднішньому відео ми згадаємо ці солодкі моменти, коли Україна принижувала Росію на футбольному полі. А перед тим, як ми розпочнемо нашу розповідь, дуже просимо вас підтримати наш проєкт підпискою. Ми прагнемо популяризувати україномовний контент на Ютубі, але без вашої допомоги зробити це буде неможливо. Друзі, щиро дякуємо вам за підтримку. Слава Україні! У відборі до чемпіонату Європи дві тисячі за результатами жеребкування збірна України потрапила в одну групу з Росією.
Потому что неприятно. Мы идем, а они нам вот это показывают. И вот москали, москали, москали. Неприятно. Почему милиция себя ведет нормально, хотя с одной стороны. А с другой стороны, хохол подходит, ну, украинец подходит, покупает пиво, а мы не можем. А почему? А мы что, негры, что ли?
Шановний, давайте всіх.
І саме з цією збірною жовто-синім довелося зіграти у першому турі.
Команда боеспособна. Я думаю, что Украине будет очень тяжело сегодня.
п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на переповненому ен ес ка «Олімпійський» збірна України здобула одну з найзнаковіших перемог в своїй історії у ментальному аспекті. Підопічні Йожефа Сабо мали тотальну перевагу над суперником впродовж всього матчу. Українці швидко відкрили рахунок завдяки голу Сергія Попова. А всередині першого тайму Сергій Скаченко подвоїв результат.
Хороша передача на лівий фланг. Удар! І м'яч, другий м'яч влітає в ворота збірної Росії.
У другому таймі суперник відквитав один м'яч, проте Сергій Ребров з пенальті дуже швидко закріпив перевагу нашої збірної. Гол Онопка під завісу поєдинку вже нічого не змінив. Збірна України здобула впевнену і важливу перемогу з рахунком три два. Наступний матч відбувся вже в останньому турі відбору. Поєдинок мав надзвичайно важливе турнірне значення, адже одразу три збірні боролися за пряму путівку на Євро дві тисячі. Матч викликав неабиякий ажіотаж. Наші сусіди ще задовго до стартового свистка намагалися своїми брудними методами та провокаціями психологічно зламати наш бойовий дух. Цього зробити, звичайно ж, не вдалося. Українців влаштовувала у цьому матчі навіть нічия. Таким чином, наша збірна могла продовжити боротьбу за путівку на Євро дві тисячі у стикових матчах. А ось нашому супернику потрібна була тільки перемога. Гра відзначалася драматичним перебігом. Рахунок було відкрито господарями поля лише на сімдесят п'ятій хвилині матчу.
Цей результат означав прямий вихід Росії на Євро, але такий рахунок протримався недовго. За декілька хвилин до фінального свистка відбувся гол імені Філімонова.
Шевченко наверняка сейчас последует туда перевод мяча в штрафную площадь.
Там Лужный тянет руку. Лужный-то совсем один. Совсем один. Филимонов!
О, боже мой!
И Филимонов забрасывает мяч в свои ворота.
Ох, як же приємно було слухати розпач і безнадію руських коментаторів. Збірна України поставила на місце зухвалого суперника. Росіяни фінішували третіми у групі, а жовто-сині завоювали право зіграти у стикових матчах. Після розпаду Союзу перший матч між українською та російською командами відбувся у сезоні дев'яносто чотири дев'яносто п'ять на груповій стадії Ліги чемпіонів. У першому турі «Динамо» у Києві приймало «Спартак». Після першого тайму рахунок був нуль два на користь суперника, але вже у другій половині гри динамівцям вдалося поставити на місце зухвалих гостей. Дублем відзначився Віктор Леоненко, а завдяки голу Сергія Реброва «Динамо» святкувало вольову перемогу з рахунком три два. Результат цього матчу мав неабияке значення для нас, адже це була дебютна зустріч української та російської команд, і нам вдалося здобути таку важливу перемогу. Наступна дуель «Динамо» і «Спартака» стала для москвичів кошмарним сном. Кияни познущалися і знищили суперника. Спочатку на виїзді, а потім на своєму полі. У першому поєдинку на Лужниках червоно-білим вдалося забити швидкий м'яч, але, як виявилося, це тільки ще більше змотивувало киян розгромити ворога у його же лігві. Спочатку Бангура скористався помилкою голкіпера і зрівняв рахунок, а наприкінці тайму після удара гвінейця вдало на добиванні зіграв Артем Мілевський. Щойно почалася друга половина гри, як Бангура оформив дубль, скориставшись передачею Ель Кадурі. Зрештою, гвінейський форвард «Динамо» оформив звання головного героя матчу, відзначившись ще й результативним пасом на Мілевського, який на вісімдесят шостій хвилині встановив остаточний рахунок чотири один.
Бангура зараз оббігає зараз Іраника, немає порушення правил, під удар! Гол! чотири один! Мілевський забиває четвертий м'яч у ворота московського «Спартака»! чотири один!
Варто зазначити, що біло-сині повинні були відвантажити більше м'ячів у ворота непримиримого суперника, але залишили цю справу на десерт у наступній грі.
Отримавши по заслугам у Москві, «Спартак» продовжив ганьбитися і у матчі відповіді у Києві. Київські вболівальники своїми банерами і кричалками одразу показали, хто тут господар. А футболісти «Динамо» продовжили впевнено трощити суперника на футбольному полі. Розпочав київський погром Олександр Алієв у дебюті зустрічі, а вже через двадцять хвилин Ісмаель Бангура подвоїв рахунок. У другому таймі гості спромоглися відіграти один м'яч, але на гол Дзюби дублем відповів Артем Мілевський. Знову розгромна перемога і знову з рахунком чотири один. Ох і підгоріло тоді у спартачів. На Росії до цих пір цей матч стараються не згадувати. Сезон дві тисячі вісім - дві тисячі дев'ять запам'ятався не лише погромом «Спартака», але й впевненою ходою українських клубів у Кубку УЄФА. На стадії однієї восьмої фіналу зіграли одразу три українських клуби у цьому турнірі. І якщо динамівцям довелося протистояти «Металісту», то «Шахтарю» дістався московський ЦСКА. У першому матчі у Лужниках коні тільки завдяки пенальті спромоглися якимось дивом обіграти гірників. Але вже у наступному поєдинку «Шахтар» розставив все по своїх місцях. У Донецьку підопічні Мірчі Луческу повністю домінували над суперником і здобули впевнену перемогу з рахунком два нуль завдяки голам Фернандіньо і Луїса Адріано. Чим закінчилася та єврокубкова весна, ви й самі знаєте. Гірники завоювали Кубок УЄФА, обігравши у фіналі Бременський Вердер. На завершення нашого відео згадаємо ще один матч, який відбувся в груповому етапі Ліги чемпіонів дві тисячі дев'ять - дві тисячі десять. У першому турі київське «Динамо» на своєму полі приймало «Рубін». Супернику вдалося забити швидкий м'яч, і ця перевага у рахунку трималася аж до середини другого тайму. Але потім Аїла Юсуф поновив статус-кво, через декілька хвилин вивів «Динамо» вперед Жерсон Маграо, а фінальну крапку у цьому матчі поставив Олег Гусєв. Кияни здобули впевнену вольову перемогу з рахунком три один. Якщо чесно, навіть приємно, що українці не дуже часто перетиналися з російськими клубами на євроарені, а збірна України взагалі провела тільки два матчі з цим суперником. І, звичайно, вже навіть не хочеться більше з ними грати. Нехай ці матчі просто залишаться у пам'яті як приємний спогад, коли Україна змушувала ганьбитися росіян на футбольному полі.